Браття! На Корольздво йде війна, і усі чекають четвертий епізод. Але виродки з усього всесвіту оголосили Корольздво неінклюзивним і вирішили напасти на наше найсвятіше свято. Їм не подобається, що з собою несе Корольздво. Віра, традиції і спалення їх живцем. Вони хочуть удавати, ніби це наша провина, що вони маленькі брудні виродки.
Ненавиджу їх.
Вони роблять вигляд, ніби не заслуговують на те, щоб їх спалили. І чим же вони хочуть це все замінити? Саме так. Хездвом. Це масова відмова від нашого Господа і Спасителя. Ми просто не хочемо горіти у полум'ї. Завжди говорять про те, чого вони хочуть. І ніколи не питають, чого хоче він. Будь ласка, космічний король, якщо ти чуєш мене, скажи мені своє бажання.
Купляй мерч і очікуй четвертий епізод.
Бо коли ми дочекаємося четвертого епізоду українською і носитимемо цей одяг, це покаже єретикам, що ми ніколи не відмовлялись від Корольздва, так?
Ти неймовірно правий, Хейтмонгер. Славімо мене.
Славімо його! Дякую за очікування четвертого епізоду, друзі мої. Тож він скоро, скоро буде, я обіцяю.